Всім привіт! Сьогодні розберемо приклад з тесту G R E. Нам кажуть, на цій фігурі що з наступного може бути довжиною Y Z. І нам треба визначити всі можливі варіанти, їх може бути декілька. По-перше, яка у нас з вами тут фігура? Це трикутник. Y Z – одна з його сторін. Ми повинні згадати таку властивість, що одна зі сторін трикутнику, в нашому випадку це Y Z, вона завжди має бути меншою за суму двох інших сторін. Дві інші сторони у нас п'ять і три, їх сума буде вісім. Отже, ця сторона має бути як мінімум менша за вісім. І при цьому ця ж сторона має бути більшою за різницю двох інших сторін. Від більшої ми віднімаємо меншу, п'ять мінус три дає нам два. Отже, ми отримали, що Y Z має бути число між два і вісім. Нам підходить варіант B, це число три, нам підходить варіант C, це число п'ять. два і вісім не підійде, тому що дорівнювати цим значенням ми не можемо, дев'ять виходить за межі ліміту. Отже, правильна відповідь B і C.